Відчували колись себе самозванцем? Ну, тобто таким, хто має якісь певні здобутки, але все одно сумнівається в тому, чи він вартий того, що він досяг, попри наявні докази того, що ти вартий цього. Це, друзі, доволі популярна, доволі розповсюджена проблема, яка має назву, когнітивна така проблема, яка має назву синдром самозванця, або в деякій літературі там феномен самозванця. І ця штука, вона супер токсична. Вона дійсно вкрадається так, в наші думки, в наш процес прийняття якихось рішень і дуже часто стає, ну, такою злою подружкою взагалі по життю. Я цю штуку особисто переживав кілька разів. Я розумію, що це, можливо, буде складно усвідомити прямо тут і зараз, але я запущу цю думку для того, щоб вона впродовж всього випуску, я не знаю, скільки <laughs> він буде тривати, але ця думка, вона завжди була якось присутньою під час прослуховування. Я помітив за собою в ретроспективі, аналізуючи, рефлексуючи кожен такий випадок, кожен момент або період життя, коли у мене цей синдром був, що він радше як свідоцтво того, що я переходжу на якийсь новий або якісний рівень, або вже перейшов. І ось цей перехід, якийсь новий здобуток, якийсь новий рівень самоусвідомлення, він завжди стикається з дискомфортом того, от як ми, це складно якусь іншу метафору придумати, яку ми отримуємо, коли переходимо на вищу позицію, коли нас підвищують на роботі, коли ми отримуємо якусь винагороду за щось. І ця винагорода, вона завжди якась різка. Тобто перша реакція у мене завжди – це радість, така сліпа, <laughs> абсолютна радість, що щось у мене вийшло, я молодець. А потім, коли ти повертаєшся, умовно кажучи, в такий ментально звичний стан, то ти вже маєш знаходитись в іншому, в більш якісному <laughs> або якісно іншому стані. Але ти все ще знаходишся на стані, такому стані, ну такому неадекватному, скажімо так. І ось синдром самозванця – це саме є той прояв неадекватності, неадекватного самоусвідомлення, з яким дуже часто стикаються люди загалом в таких творчих професіях або академічних. Тобто там, де є елемент створення чогось нового, Але водночас існує певні критерії, за якими можна порівнювати, умовно кажучи, якихось спеціалістів. І ось набір якихось таких, умовно кажучи, так, слабкої, скажімо, прямо неадекватної самооцінки і різкого успіху, він створює ось цей момент, коли ми не віримо в те, що наші здобутки – це наші здобутки, і приписуємо їх, умовно кажучи, фортуні, вдачі, якимось, не знаю, там, тому що нам батьки щось дали, але не нам самим. І ось цей момент і є причина, чому він називається синдром самозванця. Тобто ми не усвідомлюємо нашу роль в тих заслугах, в тих досягненнях, які ми здобуваємо. Ну, через те, що це не є якимось таким прям якоюсь конкретною, дуже конкретною ситуацією, а скоріше як стан, в якому людина знаходиться. У мене цей, ну, тобто неможливо прям описати якусь дуже конкретну ситуацію, в якій цей стан можна розгледіти. Але я спробував і дістав з пам'яті наступну таку штуку. Колись давно, на початку своєї кар'єри, десь скільки у мене було 3 або 4 роки досвіду, я отримав можливість пройти співбесіду на вакансію в Швейцарію. Я працював не так багато саме в комерції, за свою роботу отримував не такі великі гроші, і загалом, як професіонал, я сумнівався в тому, що це взагалі варто того, тому що шукали прям дуже такого міцного спеціаліста. Але у мене є така теж особливість, я дуже часто роблю якісь ризиковані або такі несподівані випади, коли, ну, спробую, ні, так ні. І саме в цей період, коли ось ця вакансія потрапила мені на очі, я почав до неї якось готуватися, щось робити. Саме в цей період сталося так, що компанія, в якій я на той момент працював, закрилась. І я опинився без роботи, але з якимись, ну, можна сказати, з амбіціями потрапити ось в іншу країну, на високу позицію, на неймовірну зарплатню на той момент.
І я 3 місяці, умовно кажучи, був от в такому стані, бо відповіді ще не було, були якісь, скажімо так, позитивні натяки, але сказати прям так, щоб я відчував, що у мене все виходить, такого не було. І потім, в якийсь момент, я отримую позитивний відгук на своє резюме. Тобто я вже, ну не резюме, а на свою кандидатуру. Тобто я вже пройшов. І лишалися невеличкі там адміністративні речі, які треба було вирішити для того, щоб я міг повноцінно переїхати. Після переїзду моїй радості не було краю. Тобто це перша поїздка взагалі за кордон, ще й на, ну, умовно кажучи, там на довге проживання, і ще й на високу позицію, на високу посаду, і ще й на велику зарплатню. Тобто от виник ось той класичний варіант різкого успіху якогось. Тобто різкого неочікуваного якогось здобутку. І ось цей момент, коли я почав це, коли перша радість почала сходити, я почав знаходити <laughs> свою самооцінку десь дуже, скажімо так, доволі низько, занизько для того, ну, тобто неадекватно низько. Тобто там не було такого здорового сумніву або якогось усвідомлення некомпетенції, яка призводить до зростання компетенції. Такого не було. Це було просто сліпе: Боже, я цього всього не заслуговую. Ось ця штука, вона з'їдала мене потрошечки, потрошечки, то тут, то там, в кожному маленькому або великому рішенні, яке я приймав стосовно своєї професіональної кар'єри. І так сталося, що коли мій контракт почав доходити кінця, ось швейцарський, я почав шукати роботу і зрозумів, що я шукаю роботу взагалі якусь дрібну. Тобто навіть після того experience у, після того досвіду, який я отримав, я роблю точно щось <laughs> контрінтуїтивне, неадекватне, і взагалі це якось треба, щось з цим треба робити. І це все сталося, умовно кажучи, в той період, коли великі компанії розпочинають рекрутингові якісь акції, кампанії.
І я почав отримувати в той момент, коли я все це переживав, почав отримувати листи з великих, доволі великих компаній, таких як Facebook, Google і Amazon, з пропозицією пройти до цих компаній співбесіду. І от я дивлюсь, читаю свої старі дописи стосовно цього. Я навіть після того, як я про все це розповідав, я все одно знецінюю той факт, що не кожна людина на цій планеті отримує запрошення на інтерв'ю від великих компаній. Але коли я ось, скажімо так, ось ці визнання, ось ці листи оцінив як здобуток, я почав якось більше вірити в те, що я щось можу. Тобто отримав, умовно кажучи, таку зовнішню оцінку своїм здібностям. Але розпізнав, що той факт, що я 3 роки успішно працював в великій корпорації, я цей факт не розпізнавав взагалі як здобуток. Почав спілкуватися з людьми, які проводили співбесіди, а як це взагалі проходило, а скільки людей було на позицію. І виявилося, що більше ніж 100 пропозицій вони отримали від людей. Кандидатур було. І все зійшлося на тому, що взяли саме мене. І як так сталося, що доволі вимогливий, вибагливий конкурс, який я виграв, я не відчував як власний здобуток. І ось це питання, воно, власне, і почало вирішувати вирівнювання, ось, ну, скажімо так, я почав позбуватися цього самозванства. І переходячи з того самого минулого в теперішнє, я настільки впевнений в собі як професіонал в програмуванні, в IT-сфері, що загалом я можу подаватися на будь-яку вакансію, на будь-який рівень, буквально. І мені буде ок, тому що будь-що з того, що треба буде робити там в роботі, я можу робити майже з закритими очима. Ну, тобто це вже така... Це вже перехід до якісно нового рівня самоусвідомлення себе як професіонала. А що робити, коли ти в дизайні, коли ти художник, я не знаю. Це взагалі для мене загадка, як люди саме в цих дисциплінах, в цих зонах в цих сферах, як вони долають ці перепони у себе в кар'єрі. Але одразу, напевно, варто згадати певні речі, які я також робив. Тобто це воно не пройшло саме по собі. Воно не пройшло через те, що я отримав лист від якоїсь іменитої компанії. Ні. Лист іменитої компанії став тригером, щоб передивитися на власне ставлення до власної кар'єри, до власних якихось здібностей. І це банально виписати всі свої здобутки, як би мені дискомфортно це не було. Тобто все, що викликає дискомфорт, саме там і лежить ось цей елемент, <laughs> який вартий уваги. І ось після того, як я виписав все, що я зробив, що я можу робити, все, що я точно гарантовано знаю, я почав виписувати окремо, там, ну, коментарі, умовно кажучи, лишати, а що з цього здобутку мого, як би це не було дискомфортно. І ось виписування призвело до того, що дійсно певні частини вони дійсно мали, ну, тобто якесь везіння, якась вдача, фортуна, вона мала місце. Але фортуна ніколи не посміхається тим, хто нічого не робить. І ось розділення, відділення фортуни в одну сторону і свої зусилля, свої здобутки, свої прям прагнення, до яких я направляв свої власні сили, свій власний час, який я намагався розвивати, якісь навички. Ось тут почало з'являтись розуміння, що оу, нічого собі. А я і дійсно, ну, якщо адекватно подивитися, то нічого дивного в тому, що я пройшов там відбір, нема. Я дійсно маю компетенції, які я не усвідомлював, які дозволили мені це зробити. Компетенції, ті самі прагнення, бажання, мотивація. Тобто це все працювало саме на мене, на те, щоб я здобув це. І якщо згадати визначення, ну от в даному випадку Вікіпедія непогане визначення має, що це таке психологічний, психічний такий досвід ілюзії, Що твої здобутки не твої здобутки, попри очевидні докази того, що це твоє. І от питання може виникнути у тих, хто довго слухає цей подкаст, а чому взагалі я почав <laughs> про це говорити? Тому що завжди якась тема, завжди щось, про що я кажу, воно має причину, чому я про це кажу. І майже завжди це причина персональна. Чому я зараз вирішив поговорити, згадати про таку банальну річ, як синдром самозванця. Бо нещодавно я зрозумів, що я знову знаходжусь в цьому стані. Причина доволі проста. Я знову відчув ось цей вплив синдрому самозванця на абсолютно нову для мене річ, таку як подкаст, як філософія, як психологія. Я не є психологом, я не є філософом, я веду подкаст про ці теми. Коли я тільки-тільки починав, я багато уваги приділяв дуже суб'єктивній справі – ділитися досвідом. Ділитися досвідом про ті чи інші там кризи, ситуації, переживання. І цей досвід я намагався суто дилетантським способом якось усвідомити, дістатись з цих криз, з цих ситуацій щось корисне, якийсь урок, який допоможе мені там оминути або подолати наступний раз цю ситуацію ефективніше, швидше, або взагалі оминути і просто не встрягати туди, бо <laughs> кому потрібні проблеми, які можна і варто, наприклад, оминути. Ділитися досвідом – це одна справа. Але я внутрішньо розумів, що мені треба більше знань для того, щоб це краще усвідомити, щоб більше чогось корисного діставати з кожного епізоду свого життя. І я почав здобувати, скажімо так, знання, тобто читати профільну літературу якусь, читати, дивитися якісь лекції стосовно тієї чи іншої теми від спеціалістів, практиків, я не знаю, там, майстрів своєї справи. Тобто здобувати, назвемо її так дуже обережно, самоосвіту в тих чи інших питаннях. І ось тут почався перехід від того, що я ділюся досвідом, до того, що я ділюся знаннями. Що таке знання? <laughs> Це абсолютно інша бесіда. Але ось прийшов такий час, коли я почав ділитися не досвідом, а знаннями. А знання порівняти з іншими знаннями дуже легко.
І знання дозволяють тобі отримати компетенцію, усвідомити власну некомпетенцію. І ось в цьому замкнутому колі я опинився, відчув і зрозумів, що цю штуку я вже колись переборював. З цією штукою можна працювати. І, можливо, саме зараз, саме цей випуск, саме ця тема і є переходом моїм якісним до, умовно кажучи, такого душніли 3.0. Тобто вже пройшло майже 3 роки, дуже скоро буде 3 роки подкасту, як я перше записав хоча б щось. І за ці 3 роки, звісно, я отримав якийсь досвід, якісь знання і щось таке, що дозволяє мені зараз подивитися на себе як на некомпетентну людину, тому що я зрозумів і розумію і усвідомлюю глибину, яка ховається під тією поверхнею, яку мені вдалося розпізнати, дізнатися, послухати, тобто якісь знання отримати. Але саме це упередження, воно і є токсичним. Упередження, що я не маю компетенції. Бо ті знання, які я отримую нові, той досвід, який я переосмислюю, чи ті етапи життєві, чи кризи, чи ситуації, які я намагаюся якось знову відрефлексувати або невирішену якусь проблему відрефлексувати. Все це призводить до того, що я отримую більше. І, наприклад, не останнім спусковим гачком до виходу на в цей стан стало те, що я відмовився від стоїцизму як основної філософії, філософської школи, яку я буду практикувати от прям абсолютно. Це дійсно стало ось цим гачком, тому що коли за тобою вся філософська школа, коли ти береш її на знамена, дуже просто, дуже легко, просто стояти і розповідати, який стоїцизм прекрасний, який він класний, який він чудовий, а ти зроби так, що за тобою нічого цього не буде. Спробуй стати на свої власні ноги і подумати, добре, а я ж нічого в цьому не розумію. Але тепер я розумію, що саме я не розумію. І ось це, мені здається, є ознакою якогось зростання навіть персонального.
І якщо згадати мою професіональну кар'єру, де я сумнівався в собі, попри наявні якісь ознаки якихось здобутків, тут відбувається практично те ж саме. Я як людина, що пройшла у кіносценаристів курс по сторітелінгу, проходив курс в Одеській кіностудії по акторській майстерності. Це все речі, які я вмію, які я люблю робити, в яких у мене є здобуток. І все це в результаті привело мене саме сюди, саме до цього мікрофону, саме до цієї камери, саме до ваших вух <laughs> або екранів. І саме тому, саме ви прямо тут і зараз слухаєте досі те, що я розповідаю. Це все результат роботи. І ось мені дуже хотілося б цей випуск якось цим випуском поставити крапку в цих сумнівах власних, які у мене були до нещодавна. Я настільки сильно боюся стати інфоциганом, а дуже важливо сказати, що ярлик інфоциган вішає не сама людина на себе, а це зовнішній ярлик, що я просто боявся виходити з тією некомпетентністю, яку я усвідомлюю, і тією компетенцією, яку я усвідомлюю, до людей. Тобто неможливо просто перечеркнути той факт, що деякі речі саме в там філософії, психологію я не торкаюся, тому що дуже багато у мене інтересу саме в філософію пішло, що в філософії я якісь речі знаю краще і більше, ніж, умовно кажучи, середньостатистичний, пересічний слухач подкастів про філософію, скажімо так. Тобто мені завжди є чимось, чим я можу поділитися, в чому я, більш-менш впевнений. А якщо не впевнений, можна про це сказати. Там, я не знаю про це, але я зрозумів це ось так. Боже, як я скучив за цим станом, коли я прям так виговорився. Повисла тиша, і я просто єдине, що мені залишається зробити, це видохнути. Зробити просто видох такий.
Мені здається, що найкращі, загалом найкращі <laughs> випуски, які у мене виходить робити, це саме ті випуски, які стосуються процесу запису цього подкасту. Саме через те, що ті речі, які мені доводиться долати, ті перепони, які доводиться мені долати для того, щоб цей контент в такому вигляді опинився <laughs> на якихось майданчиках, що долання цих перепон вже є неймовірно корисним досвідом, який я би хотів сам отримати, не знаю, роки 3 назад. Тобто, чи був би цей випуск, наприклад, корисним для мене, якби я його почув 3 роки назад, коли я починав все це робити? Та 1 000 000% так. Чи є щось з того, що я сьогодні розповідаю, корисним для людини, що, не знаю, починати їй там свій власний блог з теми, яка їй подобається, чи ні? Та 1 000 000% так. Чи варто тримати в голові, що доки ти не отримав якусь сертифіковану освіту, ти не є експертом в цій сфері, якщо у тебе немає якогось визнання в академічному чи професійному колі? Так. Це варто тримати в голові. Але це варто тримати в голові, коли ти відділяєш свої знання від думки і думку від компетенції. Ось це, мені здається, дуже важливо. Час від часу я переглядаю там свої нотатки, свої чернетки по тому чи іншому випуску такого характеру. І мені приємно, хоч і не так... <laughs> А, бачите, знову знецінювання йде. Мені приємно дивитися на те, що зрушення відбуваються і не самі по собі, а завдяки моїм зусиллям. Ось що найважливіше. Бо нічого не відбувається, нічого не змінюється лише у того, хто нічого не робить. І це теж правда, навіть якщо на <laughs> якийсь epic fail можна подивитися з точки зору якогось здобутку. Ну, якщо так розкручувати. Як якийсь безцінний епічний досвід, який повторювати, наприклад, не дуже хочеться, який варто там переосмислити і щось з нього додатково там повитягувати. Якось так. Дякую всім, хто дослухав до цього місця. Дуже вдячний за підтримку своїм патронам. Підписуйтесь на Patreon, підписуйтесь на Telegram. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла». І до наступного разу. Всім па-па.